Красуню дівчину.
О, Наталя Кудрявченко.
В минулому учениця вашої школи Наталка Кудрявченко. Вона зараз студентка 5-го курсу факультету технологій дизайну Херсонського національного технічного університету, керівник Білозерської районної літературної студії «Біле озеро», голова Херсонського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молода просвіта».
Отак.
Наталочко, скажи нам і дітям, розкажи, переконай, що потрібно читати, чи можна обійтись без цього?
А ви читали? Ну я ж не всіх учив, учу всю школу.
Ні, обійтись неможливо, ну не знаю.
Послухайте.
Мені любов до книжки, мабуть, привили ще в самому дитинстві. Ну, я цього погано пам'ятаю, як мені читали, але мама розказувала, що читали постійно. І з самого малку, там, з 3 років, мабуть, може ще й раніше, мама почала мене навчати там колядки, щедрівки різні, там, оці всі різдвяні свята, то я всі знала, всі ці твори, всі колядки знала і по всім сусідям бігала, <laughs> розказувала, колядувала і щедрувала, і мені це дуже подобалося. І вчила такі.